Доброго ранку, діти! Ще зовсім трішки залишилось почекати, і настане прекрасна пора року, яку полюбляє більшість людей на нашій планеті. Здогадались, про що йдеться? Звісно, про літо. Літо – це сонце, теплий ласкавий вітер, пахощі липи, меду, різнобарв'я трав, польових квітів. Це літаючий скрізь тополиний пух. Літо – це шум дощу, гуркіт грому, спалахи блискавки, шум листя, гудіння бджіл, стрекотання коників у траві, пурхання метеликів. Літо – це морозиво, полуниця, малина, вишні, черешні. Літо – це шорти, футболки, шльопанці, панамки, сонцезахисні окуляри, обгорілі носики та спинки. А ще літо – це пора розваг, коли навчатися не треба, коли повно вільного часу для відпочинку. І сьогодні ми почнемо відпочинок із загадок. Можна друзів запросити і позмагатися, хто швидше відгадає. Сподіваюсь, вам сподобається. Тож розпочнемо. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Так, це липа. Зазвичай липи живуть 150-300 років, але серед них трапляються і справжні довгожителі. Є дерева, вік яких перевалив за 1200 років. Серед літа, мов пір'їнки, стиха падають сніжинки. Під віконечком у Олі цвітом вкрилися тополі. А ви знаєте, що тополі бувають чоловічої та жіночої статі? А ось тополиний пух виділяють тільки дерева жіночої статі. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. А ви знаєте, що в Херсонській області є пам'ятник кавуну? Виросли на лузі сестрички маленькі, очки мають золоті, а вії біленькі. Ромашки. З давніх часів відваром ромашки ополіскували волосся для зміцнення, надання блиску і золотого відтінку. Біля гаю хатку маю, день у день я вилітаю, жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку, легко лину над лужком і частую всіх медком.
Так, це бджілка. Бджола – єдина комаха, що виробляє їжу, яку людина може вживати без додаткової обробки. Попід небом над рікою звівся дивний міст дугою, ще й оздоблений барвисто, мов на свято урочисте. Веселка. А скільки кольорів у веселки? Правильно, 7. Насправді веселка складається з мільйонів відтінків, однак людське око не в змозі розпізнати їх всіх, тому і прийнято виділяти тільки основні кольори. А ви можете їх назвати? Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати полуницю. Полуниця – це єдина у світі ягода, насіння якої розташоване зовні, а не всередині. Ці насінини називаються горішками, а плід полуниці – багатогорішком. Ну ось, дітки, на сьогодні це все. Готуйтеся до літа, накопичуйте приємні спогади. Я вам рекомендую навіть зробити баночку або скриньку спогадів з мушлів, камінців, піску, фотографій та усього, що у хвилини, коли вам буде сумно, може сколихнути в серці приємні спогади. Тож до нових зустрічей, мої хороші. Па-па!